Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Що сьогодні цікавенького? Вітаю! Продовжуємо вивчати прикметники. Що таке прикметник? Я пам'ятаю! Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?», «чий?». Молодець! Сьогодні ми познайомимося із трьома незвичними родинами. Прикметники за значенням поділяються на такі групи – якісні, відносні та присвійні. Привіт, я якісний прикметник. Позначаю ознаку предмета, що може бути в більшій чи меншій мірі. Відповідаю на питання «який?». Наприклад, спортивна дівчина яка? Гантелі які? Рожеві. Квітка яка? Висока. Привіт, я відносний прикметник. Позначаю ознаку предмета за його відношенням до інших. Теж відповідаю на питання «який?». Наприклад, насип який? Піщаний. Екскаватор який? Залізний. Привіт, а я присвійний прикметник. Позначаю приналежність чого-небудь істоті. Відповідаю на питання «чий?». Наприклад, м'яч чий? Андріїв, скейтборд чий? Марійчин, велосипед чий? Оленин. А як же ж відрізнити якісні прикметники від відносних? Дуже просто. Запам'ятай алгоритм роботи. Постав питання до прикметника. Якщо питання чий, то це присвійний. Якщо питання який, додай до прикметника слово дуже. Якщо додається, це якісний прикметник. Якщо не додається, це відносний прикметник. Ура! Я все зрозуміла! Автобус який? Повільний. Можемо підставити слово дуже. Дуже повільний. Сполучається, значить прикметник якісний. Скляне вікно. Вікно яке скляне? Дуже скляне, не сполучається, значить це відносний прикметник. Лікарчин градусник. Градусник чий? Лікарчин. Це присвійний прикметник. Ферма чия? Татова. Це присвійний прикметник. Іноді ми можемо переходити з однієї родини в іншу. Будь уважний. Наприклад, присвійні переходять у відносні та якісні прикметники. Лисячий хвіст – прикметник присвійний. Лисячий характер – якісний прикметник. Лисяча шуба – відносний прикметник.
Відносні можуть переходити в якісні прикметники. Залізна гантелька – це відносний прикметник. Залізні нерви – якісний, тому що вказує на міцні нерви. Сонячний промінь – відносний прикметник, стосується сонця. Сонячна посмішка – якісний прикметник. Щоб правильно визначити розряд прикметника, намагайся не тільки ставити запитання до слова, а й розуміти, що воно означає. Якщо відносний або присвійний прикметник уживано в переносному значенні, то він набуває ознак якісного. Запам'ятай. Срібна каблучка – це відносний прикметник, тобто каблучка зроблена зі срібла. Срібний голос – це якісний прикметник, тому що вживається в переносному значенні. Ведмежий барліг – це присвійний прикметник. Чий? Ведмежий. А ведмежа незграбність – прикметник якісний, тому що вживається в переносному значенні. Отже, є такі групи прикметників за значенням – якісні, відносні та присвійні. Щоб правильно визначити розряд прикметника, скористайся алгоритмом. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!